Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, сьогодні я хочу познайомити вас з нашими пернатими друзями. Послухайте, будь ласка, їх чудовий спів. Як ви думаєте, хто це співає? Так, дітки, це пташки. Птахів на землі дуже багато, але вони всі різні. Є великі і маленькі, строкаті і сіренькі, співаючі і мовчазні. А сьогодні ми познайомимось із тими птахами, кого часто бачимо біля свого будинку. Діти, скажіть, а яких птахів ви знаєте? Горобця, синичку, голуба, ворону, сороку, дятла, ластівку. А чим всі ці птахи схожі? Так, вони вміють літати. Що є у будь-якої пташки? У кожної пташки є голова з дзьобом, шия, тулуб, крила, хвіст, дві ноги. А чим вкрито тіло птаха? Так, дітки, пір'ячком та пухом. Послухайте віршик. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Про яку пташку цей віршик? Так, дітки, про горобця. А як ми лагідно назвемо горобця? Горобчик. А якого розміру горобчик? Горобчик маленький. А яке у горобчика пір'ячко? Пір'ячко горобчика сіре та коричневе.
А зараз послухайте віршик про іншу пташку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Давайте роздивимось, яка ж синичка. Синичка сіренька, як і горобчик, чи яскрава? Якого кольору у неї черевце? Черевце жовтого кольору. А які у синички крильця? У синички сіро-сині крильця. А яка в синички голівка? У синички голівка кругленька, маленька. Горобчик і синичка маленькі пташки. А зараз відгадайте загадку. Хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірій, та усе кар, кар кричить, через шлях вона летить. Про кого ця загадка? Так, дітки, про ворону. А як кричить ворона? Кар, кар, кар. Як ви думаєте, ворони каркають тихо чи голосно? Ворони каркають голосно. Ну а зараз, дітки, я пропоную вам намалювати пір'ячка пташці, про яку можна сказати, що вона маленька, сіренька, спритна, стрибає, весело цвірінькає, живе поруч з людьми, любить зернятка та крихти хліба. Ви впізнали цю пташку? Так, дітки, це горобчик. Давайте перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. Для цього нам буде потрібен каштанчик або горішок. Ми долоньки розітремо. І гніздечко з них зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку.
Гляди, не розбійся. Давайте ще раз. Ми долоньки розітремо і гніздечко з них зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котися, котися, гляди, не розбійся. Для роботи нам потрібен силует горобчика, який намалюють ваші батьки. Також потрібні гуашеві фарби коричневого та чорного кольору, склянка з водою та пензлик. Починаємо малювати коричневою фарбою. Починаючи з голівки, робимо мазки. Спочатку мазками ми замальовуємо голову, шию та тулуб горобчика. Потім наносимо мазки на хвостик. Тепер замалюємо крильця. Малюємо охайно, не виходячи за контур. Чорною фарбою малюємо лапки. Дзьобик. Подивіться, якого красеня ми намалювали.
Ви, дітки, молодці, до нової зустрічі!